Вітаю, Катерина Осадча зробила такий допис. Нашу долю поїхали вирішувати два діди. І вирішили, що будуть мінятися з нами нашими ж територіями. Життя в світі війни, сюру і великих рішень. Ну і далі, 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 пише, пише. Коротше, історія домовленостей з Гітлером перед Другою світовою нікого не вчить. Трамп крок у крок повторює дії лорда Чемберлена. <laughs> Катерина, де ви такого всього набралися? Я пам'ятаю, як ви передачу вели, яка дратувала, ну, мене так особисто точно. Оце як там, про багатих людей, українці бідні, нещасні. Жили тоді, ну, коротше, хто наступний поїде тиснути руку, щоб забезпечити собі уявну безпеку від терориста? Катя, а коли оце відбувалося? Ну, от реально, оце коли відбувалося? А оце? А оце не закладало основи того, що сьогодні? Не закладало? Ні. Коли зараз Зеленський, там люди, які біля нього намагаються, я розумію, через силу інколи знайти якісь можливості досягнення хоч якогось перемир'я, щоб не гинули люди, з'являються в Україні все одно ті, хто чомусь за війну. Безкінечну, довгу. Але ви не пропонуєте ніяких варіантів. Які варіанти ви пропонуєте? Що? А, які? Ну, ви можете свого чоловіка відправити на фронт. Він воює у вас чи ні? Сам, самі санітаркою можете піти. Ну так це буде чесно. Катя, це буде чесно. Я не розумію, чому в Україні безпечно говорити про війну і небезпечно говорити про мир. Можливо, якщо ви вже вели передачі, отакі, які ви вели, там, про богему оцю, ну і ось ці всі зустрічі, і з Кіркоровим, і з Басковим, прямо так, так цілувалися, такі приязні відносини були. Ну ви ж були там. Я ось не їздив туди, я там не гастролював, не виступав, я їх не знаю нікого. Ну чому ви зараз а, настільки наполегливо заперечуєте хоч якісь спроби зупинити це жахіття? Трамп вам не такий. Ну так відправте Горбунова, хай він з Путіним спробує домовитись. Вийде в нього. Для чого це все, Катерина? Інколи краще утриматись від деяких постів. Не забувайте, ви ж мама і дружина.